Всім привіт, друзі! З вами я eight lake. Сьогодні я граю в Steal a Brainrot. Думаю, дождемося, коли буде ще одна така штука, що можна ловити брейнротів з води. Ну, ще підлагує в мене. А зараз поки покажу своїх брейнротів. Ну що ж, в мене є такий Los Tralaleritos, Boatito Аква Ауратіто, радіоактивний 3 Петро Петро Патріпа і Las Tralaleritos. Ще є Extinct Tralalero, Радіоактив Тралаліта Тралала, Радіоактив Оркалеро Оркала, Радіоактив Тентаколо Техніко і Радіоактив Тралаліта Тралала. Це все на першому поверсі. Зараз ще розкажу, що в мене є на другому. Є Тралалеро Тралала, якого я хотів вже удалити давно. Видаляйся. Так. Ну, є радіоактивний Белуга-Белуга, звичайний Лос Тралалерітос, Екстінкт Тралалеро та Радіоактив Оркалеро Оркала. Є радіоактивний зомбі Тралала, Сквала Нана і звичайний Екстінкт. Є золотий Лос Тралалерітос і Боатіто Ауратіто звичайний. Тепер будемо чекати наступну вудочку. Вона піксель-артна. Я раніше і не помічав, що вона піксельна така. Коли був прошлий радіоактивний спін, то я його, схоже, не крутив. Колись я взагалі крутив спін такий, і мені 4 можна було безплатно таких зробити. Я навіть не знаю. У мене взагалі такий низький лак, що капець. Мені дуже рідко брейнрот гуди випадають десь раз в одну годину. Ну, я навіть просто ходячих секреток ніколи не бачив, крім Крім таких штучок, коли. Я забув, як воно називається, коли, типу. А, інвент. Ну, коли інвенти, тоді можливо, що буде якась секретка ходити. Ну що, будемо чекати. Давай, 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 3 секунди, дві. Одна. О, так. Так, чувак. А ну давай мені третю вудку. Будемо рибачити.
Puffball.
Що це? Окей. Не знаю, що то було, но мені ще таке ніколи не випадало.
Extinct Tralalero.
Вау. Дай продамо, бо воно якось мало дає. Максимальний 3 лак я тільки що зробив. Так.
Botito Auratito.
О, Ботіто Ауратіто. Блін, мені щось треба продати. Ну, давайте оце. Також. Ні, ні. Може, екстинкт? Зараз половлю щось хорошеньке таке. Наловлю.
Orcalero Orcala.
Ну, не дуже хороше, но все равно. Удаляем. Давай ще оцього. Ну, в мене ще вдосталь місця є. Знову максимальна удача. Давайте щось зловимо таке цікавеньке, величеньке.
Tralalelo tralala.
Ну, я розумію, що тралеро, тралала, но мені він не надо. Я вже зробив переродження з тралалеру.
Давай.
Graipus Medusi.
О, хорош. А, воно на першому поверсі. Ну ладно, ладно, дуже добре. А якби ще радіоактивний, може, і мільйона два давало б.
Orcalero orcala.
Я знаю, я удалю його щас. Де ти? А, все, появився. Якось довго він до нас іде. Давай, виловим щось хороше. Тапаємо.
Orcalita orcala.
Коротше, весь непотріб потом видалю, бо після кожного непотребу.
Bananita dolfinita.
Бананіта. Ловим, ловим рибку.
Belula beluga.
Белюга, белюга. Дощик скоро закінчиться через 50 секунд.
Orcalero orcala.
Уже? Швидко доволі. 1 мільйон. І це теж. Весь непотріб. Ще 10 хвилин до закінчиться, коли закінчиться рибальництво.
Tralalita tralala.
Непотріб. Давай виловим якесь круте щось.
Crabbo limonetta.
Ну, не сказав би, щоб це хорош було, но ну, хай буде. Хоча ні, потім дай, видали.
Los orcalitos.
Це останній раз я можу. Давай. Надіюсь.
Tralalelo tralala.
Голдовий. Ну. Всіх, кого я виловив, треба тупо вдалити. Бо вони якісь фігові. А тралалеро де? А він чо, а де? Ладно, якщо він забагався і не появився у мене, це хорошо. Удалять не прийдеться. Блін, а що тут він продає?
Лос Спагеттіс. Ну, у мене немає цих брейнротів, тому можна і не дивитись. Будь ласочка, щось добреньке.
Extinct Tralalero.
О, Extinct. Це вже покраще від того, що було.
Tralalita tralala.
Воно через один день 10 годин пропаде. Не можна буде вообще словити якогось брейнрота.
Trippi troppi troppa trippa.
Це нечесно. Ну, тріпі тропі, ну. Навіщо він мені? Спробуємо зловити якусь.
Los Orcalitos.
Навіщо? Гей. На першому поверсі нікого такого, що можна видалити. На другому повно. Ні, норм. Хочу. Хочу брейнротів. Удачу на максималку розігнав.
Puffball.
Знову?
Grancello Spiritel.
Що? Ну ладно. Вже база повна? Я таки знав. Коротше, видалим екстинкта. Мені потрібні ті, хто більше приносить. Павбол? Пафабол? І цього теж. Я ще не ловив. Я хочу студово половити. Студово. О, дякую, койл комбо. Тепер я можу половити рибку.
Давайте. Алло. Не достає. Тоді так. Кого ми беремо?
Orcalero orcala.
Потріб. Ну. В чиїсь базі ловити рибу. Риба, риба, риба. Риба у вигляді брейнрота.
Tralalita tralala.
Тільки не риба, а акула.
Tralalita tralala.
Знову. Думаю, якнайшвидше краще тапати.
Trippi troppi troppa trippa.
Трохи краще.
Bananita dolfinita.
Бананіта. Дельфініта. Радіоактивний. Бум.
Cacasito satalito.
Що? Що це? А, це брейнрот гуд. 240 тисяч. У мене він в індексі є. Але він для мене як ніщо. Тому я видаляю навіть цих. О. Е. Ой, що? Як? Ага. Я буду ловити тут рибку.
Belula beluga.
Белюля, белюга. Що? Ні, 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 не надо.
Crabbo limonetta.
Граб лимонта.
Tralalita tralala.
Знову, знову, знову. Мені не потрібні вони.
Tralalelo tralala.
Непотрібність. Непотрібка, непотрібність. Мені якийсь непотріб випадає, думаю, останній раз це зроблю.
Orcalero orcala.
Ну, думаю, коли база буде повна вже.
Bananita dolfinita.
Мені не потрібно. Бананіту.
Trippi troppi.
Тріпі тропі. Навіщо?
Los tralaleritos.
Що? Надіюсь, в мене місце є? Ні, в мене місця навіть нема. Він просто іщезне. Що за баги в мене? Я потеряв секреточку. Да, реально. Я секреточку потеряв. Ага. Що, останній раз забудемо? Ну, там не прогружається взагалі. Ну, вже 8, 15 секунд.
Orcalero orcala.
Думаю, останні всіх доловлю. Ні. Будь ласка, будь ласка, ні. Я встигну, я встигну, я знаю. Ні, я не встиг. Ну що ж, друзі, сьогодні ми половили, так скажемо, брейнротів з водички. Тому, думаю, це було прикольно. Хіба що для мене. Ну, ставте лайки, підписуйтеся на мене. З вами був я, eight lake. Всім до побачення, друзі.